Слава Ісусу Христу! Ми першою піснею співали слова «Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці очі, в дивнім небі голубім, в перевеслі золотім». Що значить слово «перевесло»? Ще раз. Я довго е, співав цю пісню і не міг, мене постійно це слово спотикало. Думаю, що воно значить? І пішов в словник прочитати. І тепер, коли цю пісню слухаю, співаків завжди питаю, що воно значить. Ви почули, так? Е, сніп, а сніп якось тримається купи. То на полі е, в старі часи ниток не носили з собою, а прямо скрутили з соломи е, шнурочок і ним зав'язали е, оцей сніп, оцей перевесло. Того й воно золоте, бо воно з соломи. І воно жовте. <clears throat> Хочу, друзі, вас закликати до подяки. Вересень у наших церквах – це місяць подяки. Так чи інакше, ми називаємо по-старому День свято жнив, по-новому День подяки за урожай, чи просто День подяки. Так чи інакше, ключовий задум цього місяця – це піднести Богу хвалу за його добрість, яка виявлена в рясних плодах. Пшениці, овочів, фруктів і, в принципі, за добро, яке Бог посилав впродовж року, годуючи і щедро нас наповнюючи необхідним. Псалом сто п'ятий Турконяка, сто четвертий Вогієнка починається зі слів «дякуйте» або «хваліть». Що цікаво, це єврейське слово дозволяє і одне, і другий переклад. Частіше, правда, я дивився так само і західні переклади пишуть «дякую», але й, можливо, і так, як Турконяк зробив. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Нам потрібні свята подяки, принципово, щоб нагадувати собі про природу подяки, бо ми забуваємо дякувати. І на це є багато причин. Коли ми вчитуємося в цей псалом, він нам трошечки розкриває природу подяки. От дивіться, дякуйте кому? Дякуйте Господу. Вдячність завжди ставить людину в позицію залежної. Ти не можеш подякувати собі коханому. Я сподіваюся, з вами такого не було, що ви собі дякували за щось. Ми завжди комусь дякуємо. Тобто вдячність говорить про те, що я залежний. Хтось щось зробив мені, хтось пішов на зустріч, хтось проявив якесь добро. Врешті дякуйте Господу. Тобто подяка стосується Його. Ми, коли дякуємо Богові, ми тим самим визнаємо Його існування і Ми говоримо, що ми приймаємо те, що Він створив нас, і те, що Він робить для нас. Власне, вдячність, друзі, виказує нашу людську залежність. Дуже цю думку послухайте і візьміть з собою подумати. Вдячність виказує залежність. Я не самодостатній. Я не виживу без сторонньої допомоги. Причому, зверніть увагу, що говорить псалміст. Дякуйте Господу і далі звіщайте про чини Його. Чини Його. Другий такий нюанс щодо природи вдячності. Вдячність – це відкриті очі і такий роззутий розум. Ми свідомі того, що нам щось зроблено. Ми признаємо, ми бачимо вчинене, ми признаємо і відзначаємо. Одна з великих проблем нас – це нездібність бачити. І, е, мабуть, в моєму житті це найперше в дитячому віці проявилось, коли з друзями я ходив за грибами. Я виріс в останньому містечку перед горами, це Борислав Львівської області, і е, ліси були поряд, за хатою. І коли ми йшли в ліс за грибами, мої друзі їх знаходили, я ні. Щоб знайти гриб, його треба бачити. І навіть якщо ти не бачиш його, ти знаєш ознаки, де б він міг бути. І вже з досвідом, і з певним зрілішенням приходить розуміння, а, і це, і там, і там. Тобто відкриті очі. Вдячність виказує, що в людини, християнина, відкриті очі на те, що робить Бог. Ще один аспект вдячності, друзі. Дякуйте Господу, пише псалміст, співайте, грайте, хваліться. І тим самим він виказує, що вдячність – це форма пошани. Є Бог великий, славний, і вдячність – це той спосіб, яким я йому виказую своє захоплення, свою повагу, свою пошану. Ну і врешті, друзі, коли ми говоримо про вдячність як діти Божі, спасенні Христом, то ми розуміємо ще й, що вдячний – це вільний, вільний від гріха. Тому що нормальний християнин свідомий того, що його кожний подих, кожний день подарований Христом через спасіння на хресті. Ми з вами несені Христом. Ми з вами прощенні, прийняті, примиренні. І ми з вами, відповідно, є тими, хто проголошує. Бачите, у вдячності є співайте, звіщайте, говоріть, хваліться. В аспекті справжньої вдячності є дуже сильний місіонерський акцент. Тобто, якщо ти пережив дотик Бога до себе, якщо ти достатньо смиренний, щоб прийняти те, що дає Бог, достатньо смиренний, щоб побачити, що Він робить, достатньо е, свідомий залежності, то усвідомивши, що для тебе зробив Господь, ти починаєш про це говорити іншим природньо. Не коли ти мусиш співати, бо ти на музичному факультеті. Може, ви й не мусите, може, ви з радістю це робите. Не коли ти мусиш проповідувати, бо ти на пасторському факультеті. Не коли ти мусиш дітям розповідати, тому що урок недільної школи. А ви не можете це не робити поза уроком, поза факультетом, поза проповіддю. Ми не можемо цього не робити, бо до нас дотикнувся Господь. Звичайно, брати і сестри, природні питання. А якщо ми не вдячні, що це таке? Християни ж є невдячні. Часом е, речення вдячності – це такий банальний перехід до списка прохань. У нас список прохань незрівнянно переважає все те, що ми можемо подякувати. Е, роздумуючи над темою невдячності, скажу, що це окрема велика лекція, проповідь. Невдячність виказує, знаєте, найперше що? Людську зарозумілість. Ми е, віримо, що ми самі всього доробились. Ми віримо, що все є того, що ми цього або вартні, або ми на це напряглись. Але невдячність говорить не тільки про незарозумі... про зарозумілість. Невдячний говорить ще й про дурість. Бо невдячний стверджує, що все відбувається само собою. Само собою сонце зійшло, само собою новий день настав, само собою ти прокинувся і дихати можеш. Само собою не відбувається все само собою. Є той, хто дає рух всьому, і без нього нема руху в принципі. Але, на жаль, не тільки про це говорить невдячність. Невдячність говорить про те, що я незалежний. Я не усвідомлюю, що те все, що я маю від Бога, мої дари й таланти, моя здібність думати і пересуватися, моя здібність комунікувати, моя... Та навіть, друзі, в столові сьогодні ви насолоджувалися смачним гамбургером? Бо я так. І навіть здібність насолоджуватись їжею нам подарована Господом. Ми її не розвинули з часом. Ми народилися, Бог дав нам таку властивість насолоджуватися тою їдою, а не просто її ось е, зажерти. Ми насолоджуємось, і це подароване. Власне, усвідомлення, неусвідомлення цього робить християнина, на жаль, незалежним. Бо скромний акт прийняття зразу зриває з нас всяку незалежність. Ми залежні. Ми залежні. Є ще одна причина невдячності.
Хворобливе зосередження на собі. Людина, яка хворобливо зосереджена на собі, вона не може дякувати. Я пригадаю вам історію, яку, якщо ви читали Новий Заповіт, точно на неї натрапляли, коли до Ісуса наблизилося десять чоловіків, хворих на смертельну невиліковну хворобу. Називається вона як? Проказа. Вони не могли близько підійти. Чого? Було заборонено. Більше того, вони не могли жити в місті, вони не могли піти до лікаря, вони жили далеко за містом, вони жили в ком'юніті, в таких комунах, які, де помагали виживати одне одному і хоронити одне одного. Тому що ця хвороба невиліковна, тому що ця хвороба легко передавалась, тому що це страшна хвороба древнього світу. І ось почувши десь через когось, що є такий цілитель, може і навіть він Месія, і побачивши здалеку, що він наближається, вони свідомо чуть-чуть приблизились і здалеку е, почали кричати: «Поможи, спаси». Ви знаєте, що зробив Господь Ісус? Він каже: ідіть, ідіть, покажіться священнику. По дорозі відбулося диво. Вони раптом побачили, як прокажений бачить, що він став здоровий. Це, я би сказав, друге. Ви знаєте, що проказа убиває нерв. Тіло не має відчуття. Ти дотикаєшся до пальця, ну, вдарте себе по пальцю. Ви знаєте, що буде. Прокажений не відчуває цього. Він е, калічив себе, ламав собі руку, нічого не відчуваючи. Чого? А того, що больового ефекту нема. Біль подарована Богом, щоб нас зупиняти від небезпеки. Прокажений цього немає. І от е, по чому перше було видно, що чудо відбулося, відчуття вернулося. Ти відчував, що в тебе є рука, вона болить. В тебе є палець, він чешеться. Бо інакше до цього не було. І ось переживши зцілення, що там написано? Решта рвануло до священників, а далі сім'я, робота, хто до чого хотів. Невідомо, скільки часу вони мандрували. І тільки один, і тільки один вернувся назад. Власне, отой один, який вернувся назад, виявилося, що це мало того, що поганин. Він, мабуть, єдиний, який усвідомив, що сталося по-справжньому. Він єдиний був не настільки зайнятий собою. До речі, люди, зайняті собою, дуже часто робляться такими християнськими атеїстами. Вони ніби вірять в Бога, але насправді переймаються тільки своїм добром і добробутом, насправді перейняті тільки собою. І ось е, Той, котрий вернувся сказати дякую, він пережив ще більше диво. До речі, чимало людей, які стикаються з невдячними християнами, у них дуже викривлене уявлення про Бога і церкву. До речі, деколи вдячність християн фальшива і крива. Пам'ятаєте, фарисей казав: дякую, Господи, що я не такий. Ми теж вміємо дякувати, хвалячись. І це теж викривлена подяка. Невдячність говорить про непошану до Бога, до людей, до інституцій. Коли ми вчитуємося в слова цього псалму, то я можу сказати, що Давид чітко, ясно, конкретно стверджує: людина, в тебе нема. І якщо ти адекватний, <laughs> якщо ти знаєш Бога, вдячність стане твоїм диханням. Це не буде стартове речення до молитви благальної. Вдячність переповнить твоє молитовне життя по-справжньому. Вдячність вирівняє і перебільшить, бо вдячний, він пережив оту справжнє навернення духовне, він став залежним від Бога. Він уже наповнений вдячністю. Він перезахоплений вчиненим Христом, його вже переповнює вдячність. В нього відкриті очі, і він не сприймає життя як очевидне. Він уже вдячний Богу. Дивіться, як Давид вчить дякувати. Давид вчить дякувати наступним чином. Він каже: хваліться святим його іменням. Щоб хвалитись ім'ям, його треба знати. До речі, невдячність – це ще й невігластво. Я не сказав цього, але це факт. Невдячність – це невігластво. Людина не знає Бога, якому молиться, якому служить. Вона знає, що в нього можна щось попросити, а більше не знає. Тому хваліться святим його іменням – це конкретний заклик до пізнання. Згодом Давид ще до цього вернеться. Но, власне, усвідомлення, хто є Бог, відкриває уста. Ось чому нам так принципове і вчення про Бога, і вчення про Христа, вчення про Духа Святого, вчення про церкву, вчення про майбутні події, вчення про спасіння. Бо нібито е, такі доктринальні речі, вони є певними такими часом важкими істинами, але насправді це життя, яке відкриває, що зробив Бог, воно відкриває Бога і робить нас вдячними. Дивіться ще один аспект в третьому тексті. Давид каже: хваліться святим його іменням, хай тішиться серце шукаючих Бога. Він тричі буде говорити про шукання Бога, зараз дві думки про це скажу, але хай тішиться серце шукаючих Бога. Мені виглядає, що Давид в даному випадку вчить, надихає і пояснює. Тільки той може радіти Господом, котрий розуміє, що все, що в його житті відбувається, це з Божого допуску.
Тільки той, хто довіряє йому в усіх дорогах, він насправді може тішитися Богом. І, власне, причина до вдячності, чи з чого виходить вдячність? Вдячність виходить з пізнання Бога, вдячність виходить з довір'я до Бога. Господи, те, що зі мною зараз, я не дуже розумію, мені не дуже подобається, мені воно не саме ідеальне, або я не розумію, або навпаки, я радий, мені все подобається. І те, що відбувається, я це приймаю і я радію, що ти саме так мене ведеш, бо так вести можеш тільки ти. Друзі, це віра і довіра до Бога робить мене здібним приймати речі, які я не можу змінити. Все, що я не можу змінити, має в собі допуск божественний. Деколи прямо він діє, деколи він дозволяє злому діяти, як це було в житті Йова, але без відома Бога з нами нічого не відбувається. Прийняття цього факту наповнює моє серце спокоєм і здібністю дякувати. Ще пише Давид наступне. Хай тішиться серце шукаючих Бога. І четвертий, шукайте Господа, силу Його, лице Його завжди шукайте. Якось я своєму другу, це було в молодіжні мої часи, другу побажав, шукай Бога. І на мене молодь обурилась, каже, як, він ж знайшов Бога. Він ж покаявся і хрестився. І я десь відчув дискомфорт, що не так. І потім, вже вивчаючи Писання, я зрозумів і, знайомлячись ближче з культурою наших церков, зрозумів, що для багатьох віруючих людей покаявся хрещення, крапка, все, досягнув. Тут Давид все життя шукав Бога і не відкрив його в повній мірі. Ми, е, ангели служать перед лицем Божим, і вони не, не знають Бога як слід. Чого? Або Бог незрівнянно більший, він не предмет, який ти можеш знайти. Все, що ти можеш знайти і потрогати, це не Бог, це ідол. Бог непізнано величний. І, власне, шукання Бога – це справа життя. Ми мандруємо по життю кожен день, вивчаючи і привідкриваючи собі Божу велич, Божу славу, Божу неймовірність, Божі суди, Божу благодать, Боже милосердя. Бог неймовірний. Тобі не вистачить життя пізнати Бога, і тому у вічності ти продовжиш це робити. Єдине, що ми у вічності продовжимо робити, це хвалити Бога і пізнавати Його. Бо прохання пройдуть, питання віри пройдуть, надії пройдуть, а от любити Бога, поклоняючись і пізнаючи Його, не пройде через всю вічність, бо ми там будемо цим зайняті. Власне, свідоме шукання. Друзі, шукання – це конкретні вчинки, це виділення конкретного часу, це занурення в слово, це виділення е, моментів для молитви. Це дозволити собі відкрити про Бога з писання, з лекції, з книги, з взаємодії з іншим віруючим, з прийняття дійсності. І, і ще в цьому псалмі два особливих аспекти. П'ятий текст, гляньте. «Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та присуди Його. Пам'ятайте про чуда Його». Вдячність побудована на тому також, що Бог зробив у минулому. Якщо християнин тверезий, свідомий і здібний оглядатись назад, він побачить, скільки раз Бог втручався в його будні, скільки Бог втручався в його реальності. І це вражає, і ти не можеш не дякувати. Тому що е, пам'ять про минуле виказує великого Бога. А ось тому, друзі, нам варто ось оце практикувати. Батьку, я люблю тебе і дякую тобі за життя. Ти можеш згадати ті моменти, коли він тобі врятував життя. Господь і Бог, я дякую тобі за щоденні матеріальні блага. І ти можеш оглянутися назад і згадати, що тобі Бог подарував. Дякую тобі, Господи, за людей, яких ти посилаєш на дорозі. І ти можеш оглянутися і подумати, хто з тобою йде по дорозі життєвій. Хто є той, котрий тебе підтримує, благословляє, хто є колючкою тобі і ніби робить тобі нерв, а насправді тренує твій характер в упокоренні, смиренні й терпінні. Ти можеш сказати: Господи, триєдиний Боже, дякую тобі за родину, і перерахувати за членів родини. За духовну родину. До речі, про духовну родину в шостому тексті наступне слово. Ви насіння Авраама, раба його, сини Яковові, вибранці його. Ось в цьому вдячному псалмі Богові є ще один аспект, який зв'язаний з вдячністю. Вдячністю наповнене то серце, серце тої людини, яка усвідомлює себе частиною великої Божої родини. Так, ми належимо до Христової, до тіла Христового Вселенської церкви, але Бог помістив нас у помісну церкву. І, власне, насіння Авраама, сини Якова, вибранці його, ми вибрані, ми через Ісуса Христа сполучені, і ми поміщені в родини духовні. Тому приналежність до родини духовної – це причина завжди вдячності. До речі, на завершення скажу перед молитвою, що вдячний завжди отримує більше. Вдячний живе благословенніше. Пам'ятаєте про того прокаженого, який вздоровився і вернувся? Що йому Христос сказав? сімнадцятий розділ Луки, дев'ятнадцятий текст. Сказав Ісус йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Виявляється, оце повернення з упокоренням і вдячністю ще й був акт віри, який привів оцього, оцю людину до пізнання Христа як Спасителя. Він прийшов просто подякувати. І тут він зустрічається вже не просто з цілителем, а з Спасителем. Твоя віра спасла тебе. Він вже був здоровий. Це не про зцілення.
Вдячний отримує більше. Вдячний йде по життю радісніше. До війни нам було легше дякувати. І багато людей казали, дякую, старших особливо, дякуємо тобі за такий мир тридцять років в Україні. Зараз ми вже так не скажемо. І, власне, із-за того все цікавіше. Нам тепер треба відкривати очі і дивитися, за що ми зараз вдячні в час війни. А у нас сьогодні ще більше є за що дякувати Богові. Бо навіть я дякую Богові за захисників, бо Бог захищає нас через них. От сьогодні ми молились за них, за них і варто дякувати, тому що Бог їхніми руками нас захищає. Брати і сестри, вдячний – це мудрий. Він визнає Бога як джерело, як того, котрий дарує. Вдячний – це просвітлений Спасителем, бо він зустрівся з Спасителем, пізнав його, отримав прощення, в нього просвітлені відкриті очі. Вдячний – це упокорений, він своє життя посвятив розп'ятому. Вдячний спостережливий, він не йде по життю, як сліпий, він пам'ятає минуле, він оглядається направо і наліво, вперед-назад і бачить Божу руку. Вдячний – це віруючий, який довіряє Богу і все приймає як з його руки. І врешті вдячний – це місіонер. Він не мовчить, він благовісник, бо він не може не говорити про добрість Божу. Пропоную нам найкоротшими молитвами в одне речення подякувати Богові. Але перед тим подумати, друзі. Коли ми молимося, це завжди означає спершу подумати. Подумайте, за що б ви одне сказали Богу дякую. Що на поверхні розуму серця найяскравіше? І скажіть йому про це. Голос в серці, але дякуємо йому, бо він добрий. Амінь. Помолимося. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за те, що Ти допускаєш в життя наше страждання через війну, і дякую Тобі за те, що Ти присутній біля нас ближче і інтенсивніше. І ми можемо бачити Твою зцілюючу, милуючу руку і бачити, як Ти ведеш нас. Дякуємо Тобі за це. Амінь.